Вас вітає компанія BlestCar, і сьогодні авто під замовлення. Цей чудовий Nissan Leaf у яскравому блакитному кольорі зараз знаходиться у Львові і скоро приїде до свого нового власника у Вінницю. Таке чудове яскраве авто — це Nissan Leaf з батареєю шістдесят два кіловати, з максимальною комплектацією, з підігрівом руля, передніх задніх сидінь і пробігом сто тридцять вісім тисяч. Цілісність батареї дев'яносто з копійками відсотків. Тобто авто можете бачити у дуже чудовому стані. Е, Дуже гарний колір. І авто вже знайшло свого нового власника. Можемо його привітати з чудовим придбанням. Впевнений, цей автомобіль буде радувати. З таким яскравим кольором ще й буде привлікати увагу оточуючих. Дуже класне авто. Мені дуже подобається і колір, і стан. Все, вітаємо. Хай щастить.